І так, добрий день, дорогі мої. У нас обід. На обід у нас в меню сьогодні бульйон, розсіл з курки. Ми кинули ногу, кинули
Можете бути тихо, вони знімають.
кулі, кинули туди петрушки, базиліку, салери, моркви кидаємо. Окей. І перцю, і солі. О, кинули і солимо. І мені треба ложка. І не накриваємо. Ми все закинули сюди, посолили, дивимося, чи вам вистачить тої солі. Ще трошки досолимо, чуть-чуть. І хай воно вариться, не накриваємо, щоб розсіл був чистесенький, ми його не будемо накривати. Все. Друге в нас буде кукурудзяна каша. Називається полента по-італійськи, по-нашому колоцьоха, банош. Можна його варити на молоці, можна варити на воді, можна, як гуцули, варити на сметані. Ми будемо його варити на воді. Ми запалюємо вогонь, кладемо баняк, наливаємо води і будемо варити поленту, кукурудзяну кашу. Думаю, що нам цієї води вистачить. Мені буде мало, ще трошки. Окей. Дві літри води ми взяли. Все, хай вона закипить, ми тоді тільки закипить, кинемо кукурудзяну кашу. І так ми починаємо готувати поленту. У нас є пів кілограма поленти. Ми витратимо, напевне, двісті п'ятдесят грам, а може трошки менше. Окей. Опс, точно, двісті п'ятдесят грам ми її витримо. Мусимо мішати отак, щоб у нас вона що? Не мала гульок. Для того ще попробуємо, чи, чи ми посолили добре воду. Ще чуть-чуть досолимо. Окей. Досолюємо. Кидаємо наші, наші макарони, нашу лапшу в воду до нашого розсолу. Будемо їсти його з розсолу. Мішаємо і виключаємо через дві-три хвилини. Подивимося, чи вона у нас зварилася. Окей. І так, дорогі мої, обід наш готовий. У нас на перше був бульйон, розсіл, чистенький, як сльоза, і дуже смачний. Але ми дуже щось довго телимося, то він стигне, а, а бульйон любить. Полента. Полента в нас з рибою, з, із салатом. Хочу показати вам рибу. Бачите рибу? Цю шкуринку можна їсти, вона у нас почищена. М-м. М. Ну, я взагалі люблю їсти без шкуринки. Це м. Дуже смачна риба. Це форель. Форель італійська. Зроблена. Вона називається троносальмоната. Це форель, вроді би, як з сальмонами. Сальмонами це червоною, червона риба з чимось. На. Ну, по-нашому це є стопроцентний, стопроцентна форель. Хочу вам страшенно сильно, щиро, від душі подякувати за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся. Дуже, дуже, дуже щиро вам дякую. Також хочу вам побажати всього найкращого. Сьогодні у нас неділя, погода стоїть сильна, гаряча, но ми витримаємо, ми сильні, ми здолаємо все. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте, я вам буду тільки-тільки вдячна. А зараз я говорю смачного і до зустрічі.